На Лозівщині поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Кілька тижнів чоловік переховувався від правоохоронців та був оголошений у державний розшук. 13 червня в квартирі багатоповерхівки у місті Лозовій поліцейські виявили тіло 63-річної жінки з ознаками насильницької смерті. У вчиненні кримінального правопорушення обґрунтовано підозрювався 36-річний чоловік, мешканець Кропивницького, раніше судимий за скоєння вбивства та крадіжки. Зловмиснику заочно було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та оголошено в державний розшук. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники Лозівського районного відділу поліції встановили місце знаходження зловмисника. 6 липня його затримали у місті Куп'янську Харківської області. Зловмисник зізнався у скоєнні вбивства 63-річної жінки. Як з'ясувалося, чоловік випадково познайомився із потерпілою у місті Лозова та мешкав у її домоволодінні кілька діб. Під час конфлікту зловмисник вдарив хазяйку квартири 7 разів сокирою по голові. На даний час він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі. У відношенні нього обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.